Жила собі вода. І одного разу вона почула, що в світі існує чай, що він має неймовірний золотистий колір, прекрасний аромат, і він чудовий на смак. І ось вода захотіла стати чаєм. Вона вирішила, якщо я буду собі говорити, що я чай, я точно стану чаєм. І вода почала говорити: я чай, я чай, я чай, я чай, я чай. Точно, я чай, я чай, я чай, я чай, я чай. Стала вода від того чаєм? Насправді не стала. Тоді вона почула про інший метод. Вона почула, що з понеділка життя може змінитися. І ось з понеділка вона точно стане чаєм. Прийшла неділя, настала ніч, прийшов понеділок. Як думаєте, стала вода чаєм? Насправді, вона не стала чаєм. Думає, ну що ж таке, ніяк не можу стати тим чаєм. Тоді вона почула таке, що можна перейтися парком, коли буде світити золотисте сонце, і вона набере золотистого кольору і повернеться іншою. Пішла вода, прогулялася, на неї світило сонечко, вона така щаслива, повертається назад. Чи стала вона чаєм? Насправді не стала. І вона це розуміла. І вона вирішила, та ніколи мені не стати чаєм. Аж тут вона зустріла одну людину, яка сказала їй: а що з тобою? Вона каже, я так хотіла стати чаєм, я випробувала різні методи, і я ніяк не можу стати чаєм. Так це так просто, відповіла людина. Тобі потрібно зустріти пакетик чаю і запросити його поселитися в тобі. І ось ти станеш чаєм. Неймовірно, все так просто, подумала вода. І ось зустріла вода пакетик чаю і запросила його поселитися в ній.
І ось вода почала ставати чаєм. Вона набирала все більше і більше золотистого кольору. У неї з'являвся неймовірний аромат, і вона була чудовою на смак. Скажіть, будь ласка, як часто в житті ви чуєте про те, що люди кажуть: я християнин, я християнин, я християнин, так, так, я християнин, я християнин. Чи стають від цього люди християнами? Зовсім ні. А хто з вас давав собі обіцянку? Ось з понеділка, або з Нового року, або з першого числа я обов'язково буду виконувати всю домашку, кину свої погані звички, піду в спортзал, почну займатися спортом, буду а, лягати спати не за північ. Насправді багато з вас давали собі такі обіцянки. А наскільки вас хватало? Місяць, два, два дні. Взагалі не вдавалося. Від цього ми не мі-, не змінюємось або змінюємось на короткий час. А скажіть, будь ласка, а кому колись говорили батьки: так, свої нерви в коробочку, пішов до себе в кімнату і вернувся іншою людиною. Або прогулятися і повернутися з нормальним настроєм. Наскільки вас хватало? Зміни приходять в наше життя, реальні зміни. В одному випадку, коли ми зустрічаємо Христа і запрошуємо Його поселитися в нас. Коли я кажу Йому: вибач мене за мої погані вчинки. Я вірю, що Ти помер на Голгофі за мене. Я вірю, що Ти воскрес і зараз живий. І я запрошую Тебе в кожну сферу свого життя, в кожну хвилину свого життя, в кожну секунду свого життя. Ісус, я запрошую Тебе. Тільки тоді починаються справжні зміни в нашому житті.
І для вас ще скажу, чим більше пакетик чаю буде залишатися у воді, зустрінувшись з іншою водою, вода, цей чай вже зможе перелитись і дати їй відчути оцей неймовірний аромат. І це запалити велике бажання зустріти Христа і стати іншою людиною.